Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. Презентуємо до вашої уваги е, регулятор е, оранки силовий М Т З. Виробник, ось ви бачите, гідропривод, це Гомельський завод. Каталоговий номер вісімдесят чотириста шістдесят один сорок двадцять. Так, зроблено в Білорусі. Номінально двадцять мегапаскаль. Так, що можна сказати? Є на складі у нас достатньої кількості, оригінальні. Всі, хто брали, був один випадок, людина була трошки незадоволена, але там була проблема з установкою. Це питання вирішили в телефонному режимі. Показує з різних сторін, як виглядає. Ось, е, можливо, товарний вигляд не дуже е, такий, скажімо, гарний, але е, він працює, все добре. Ось ще акцентую увагу на шильдику, так, на, так названому. Так, бачите, серійний номер є. Тиск двадцять мегапаскалей. Так. Кому цікаво, замовляйте, посилання під відео. Ціна актуальна зараз на сьогодні. Це у нас сьогодні день зйомки відео шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ціна складає три тисячі сімсот гривень. Всім дякуємо, хто підписується на канал, за ваші вподобайки. В кінці відео буде клавіша підписатися. Дуже буде багато і надалі оглядів різних запчастин. Основне направлення у нас це Ю М З, М Т З, більше Ю М З, але зараз розвиваємо напрямок М Т З, буде окремий великий склад, тому звертайтеся, замовляйте, телефонуйте, пишіть коментарі. Всім дякуємо і слава Україні!